Слава Україні! Разом з командою Першого Подільського продовжуємо інформувати вас про найважливіше. У ДНР засудили 33 полонених українців до тривалих термінів. Рашисти атакували Донеччину, є загиблі та постраждалі. На Хмельниччині пенсіонерка отруїлась чадним газом. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Унаслідок нічних обстрілів Селидового на Донеччині щонайменше одна людина загинула, ще 7 поранені, зокрема дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни 7 разів вдарили по місту та пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки, заклади освіти, адмінбудівлю та автівки. Підконтрольний Росії Верховний суд ДНР засудив 33 українських військових із 36-ї бригади морської піхоти Військово-морських сил України та 17-ї танкової бригади ЗСУ до позбавлення волі на строк від 27 до 29 років у колонії суворого режиму. Як зазначається, українських захисників обвинуватили у жорстокому поводженні з цивільним населенням, убивстві з мотивів ворожнечі, замаху на вбивство двох і більше осіб, а також в умисному ушкодженні чужого майна. За версією російського обвинувачення, на початку повномасштабного вторгнення російського вторгнення в Україну українські військові вели обстріл, під який потрапили житлові будинки. Внаслідок цього обстрілу одна людина загинула та ще одна людина постраждала. Пошкоджено 42 будинки та 2 автомобілі. На Шепетівщині прощатимуться з захисником. Загинув полковник прикордонної служби. Черкас Віталій Володимирович виконував свій обов'язок, захищав батьківщину від окупантів. Проте його життя обірвалось. Чоловіку було лише 43 роки. Прощання з героєм відбудеться завтра, 9 лютого, на площі імені Тараса Шевченка о 13-й. Співчуття рідним, вічна пам'ять, шана та слава захиснику. У обласному центрі сьогодні на 4 вулицях не буде електропостачання. Причина – це ремонтні роботи. Отже, до 17-ї без світла залишаться мешканці вулиць Березнева, Малинова, проїзд Лісова Поляна та проспект Миру. Ще більше інформації про ремонтні роботи та аварійні відключення ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для швидкого та зручного переходу скануйте QR-код та долучайтесь. На Хмельниччині пенсіонерка отруїлась чадним газом. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Нещасний випадок стався учора в селі Лисівка Ярмолинецької тергромади. 47-річну жінку доставили в приймальне відділення місцевої лікарні з ознаками отруєння. Йдеться у повідомленні ДСНС. Рятувальники наголошують, що чадний газ – це отруйний газ без запаху. Саме він найчастіше призводить до фатальних наслідків в період опалювального сезону. Бережіть себе та рідних.
7 лютого у Меджибіжській територіальній громаді Хмельницького району запрацював притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Про це повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На створення такого прихистку Меджибізькій громаді у 2023 році виділили з державного бюджету 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Окрім того, з бюджету самої громади спрямували 2 мільйони 900 тисяч для реконструкції приміщення Центру надання соціальних послуг, структурним підрозділом якого і буде притулок. А Департамент соціального захисту населення обласної військової адміністрації домовився з представництвом фонду ООН у галузі народонаселення через благодійників про виділення 2 мільйонів гривень на закупівлю меблів, необхідного обладнання та техніки для притулку. Далі про спортивні досягнення наших земляків. З 2 по 4 лютого в Австрії у місті Інсбрук відбувся міжнародний рейтинговий турнір Australian Open G1 з теквондо. Хмельничанин Давід Гулій, спортсмен збірної команди України, вихованець ДЮСШ номер 3, успішно виступив і став срібним призером турніру в категорії юніори 78 кілограмів. Вітаємо, пишаємось та бажаємо ще більше перемог та ще кращих результатів. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби дізнаватись про усі важливі події країни та області. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.